Вважаю, що кожна людина, кожен українець повинен віднайти в собі те, що допоможе нашим захисникам. Вважаю, що кожна людина, кожен українець повинен віднайти в собі те, що допоможе нашим захисникам на полі бою, на фронті або в полоні, щоб їх звільнити. І 22-й рік якраз став таким початком ілюстрації спеціальним меседжем, якраз меседжем звільнення героїв з полону. Я наразі продовжую через будь-які образи, будь-які об'єкти, все, що я малюю, десь все одно, подекуди десь вставити цю часточку, цей меседж за звільнення героїв. Голос – це про присутність, про чесність, про регулярність. Ми повинні підтримувати один одного в складні часи, особливо повинні підтримувати захисників. І загалом зараз потрібно в наші складні часи бути голосним і відповідальним за майбутнє нашої країни. Тому що якщо ми будемо безвідповідальними, якщо ми будемо жити лише для себе, не для суспільства, а просто думати лише про свій комфорт, про свій особистий спокій, не думаючи про тих, хто цей спокій захищає і оберігає, то ми скатимось в прірву. Важливо бути чесним з собою, і я вважаю, що важливо зараз бути не егоїстом під час війни і не думати лише про свій теплий куточок, все ж таки думати про загальні масштабні речі, дивитися вглиб ситуації, де ми знаходимося, що з нами відбувається, що відбувається з нашою країною, хто цю країну захищає, чому я вільний, а інші люди в полоні. Потрібно постійно задавати собі питання, щоб дійти до чесності і, знову ж таки, дійти до відповідальності. Тому що насправді ми є зараз всі, кожен з нас, відповідальним за, ну, звичайно, що за майбутнє, але ми є відповідальними за життя захисників на фронті, за життя захисників, які в полоні. І якщо ці питання собі не задавати, хто я, чому я, навіщо я, а просто жити своє оце опосередковане солодке життя, то не буде майбутнього ні в тебе, ні у держави. Взагалі можна втратити таким чином себе, свою людяність.
і не робити корисних справ, і взагалі просто таким чином падати в якусь моральну прірву. Для мене це не є допустимим. І кожен раз я, коли дивлюсь в дзеркало, думаю, хто я, що я, що я можу зробити, чому потрібно не мовчати, чому потрібно говорити. Постійно нагадую собі, що такого життя, як раніше, вже не буде. Потрібно брати кожен день волю в кулак і щось робити. Як тільки можна, будь-які методи підтримки, будь-які методи боротьби. Потрібно задавати собі питання кожен день, щоб не втрачати ж знову ж таки себе. І в першу чергу наше життя як цивільних осіб повинно бути сконцентроване саме на підтримці військових, я вважаю. І без військових не буде майбутнього, без військових не буде держави, без армії не буде нічого взагалі в нашій країні, я вважаю. Деякі люди бувають, брешуть самі собі, що все залежить там від економіки, від їхнього офісу, від їхнього 5-гривневого донату. Але це, звичайно, що теж взаємопов'язані речі, якщо вже говорити про підтримку. Звичайно, що 5 гривень донату теж допоможе, але для мене особисто цього недостатньо, мені так здається. Деякі люди думають, що скинуть 5 гривень донату і на цьому все. Тобто можна закрити лавочку благодійності і взагалі лавочку підтримки армії. Цього недостатньо і потрібно вижимати з себе все по максимуму, що тільки можна, щоб не лише, як то кажуть, 5 гривень, але дивитись більш ширше щодо підтримки армії. Будь-які творчі методи, будь-яка активність, громадська діяльність, потрібно залучатись постійно до громадської діяльності і до креативної будь-якої діяльності, шукати способи, як більше і краще підтримати, а не лише там маленьким донатом, скажімо так. Знову ж таки, життя повинно бути про нагадування про війну. Особливо для мене важливо нагадувати про полон. Я розумію, що в полоні людина найменше задумується, що допоможе держава їхньому поверненню. Я розумію, який тиск чинить Росія в полоні на наших захисників, що їх покинули, їх покинула держава, їх покинуло суспільство. Хочеться, щоб по поверненню захисники наші побачили, що це все неправда, все, що Росія змушує думати там в полоні, все, що вона нав'язує там, щоб по поверненню вони побачили, що це все неправда, і побачили, наскільки суспільство є консолідованим, як воно боролось, як продовжує боротись за тих, хто далі продовжує знаходитись в полоні. І якщо ми вже говоримо про донати, про підтримку армії фінансово, то для мене Донат – це дорівнює успіх бригади, будь-якої бригади на фронті. Успішна операція може допомогти забрати в полон більше російських окупантів. Таким чином поповнюється обмінний фонд, і ми маємо змогу обмінювати наших людей. Тобто це взаємопов'язані речі, і кожен донат підсилює військо. Підсилене військо робить успішні операції на фронті. Російські полонені поповнюють обмінний фонд, і ми маємо обміни. Проста логічна схема, і треба про це задумуватись всім нам, що це все не просто так, і життя наших людей, воно важливо. Взагалі війна не терпить прикрас, люди відчувають фальш і відвертаються від неї, тому потрібно бути чесним перед суспільством і чесно відноситись до ситуації. Один голос, який інколи лунає, це емоція, а голос, який звучить стабільно, послідовно, регулярно, це є певною опорою. Тому важливо бути послідовним в своїх діях і, знову ж таки, не опускати руки, вірити в те, що ти робиш, і як би важко не давалось це, вірити в майбутнє країни. Адже без віри, в принципі, можна зайти в тупик і взагалі, ну, як то кажуть, опустити руки, нічого не робити, і на цьому все закінчується. Люди зараз знаходяться в певному такому інформаційному шумі, такий інформаційний тиск, і здається інколи, що це призводить до того, що важливі меседжі, вони втрачаються, люди не розуміють, де правда, де неправда. І тут важливо гуртуватися з тими, кому ти віриш, з тими, хто дає тобі надію, з тими, з ким можна працювати заради справжнього майбутнього. І вважаю, що людина, яка знаходиться на межі такої, скажімо, втрати віри, втрати надії, вона повинна шукати людей, які будуть витягувати її з цього стану, які допоможуть їй віднайти себе, чим вона може бути корисна в цей складний час. Ну, знову ж таки, все йде до того, що ми не повинні бути егоїстами під час війни, і знову ж таки я наголошую, що в першу чергу це підтримка армії. І якщо ти втрачаєш надію, віру, ти повинен гуртуватися з людьми, які тобі допоможуть будувати це суспільство, будувати цю державу і захищати наших людей, які на фронті, і захищати життя наших людей, які в полоні.
В першу чергу це боротися за тих, хто бореться за тебе. І потрібно підтримувати, я вважаю, абсолютно всіх на фронті, хто захищає наше майбутнє. І знову ж таки, моя філософія проста. Підтримувати армію – це пришвидшити обміни. Як я вже говорила, оснащена бригада може мати успіх на фронті, може взяти в полон російських окупантів. І знову ж таки, це може призвести до подальших обмінів, що є дуже важливим, і це основна моя позиція. Будь-яка підтримка армії – це дорівнює можливий обмін в майбутньому. Тому для мене важливо, щоб люди це розуміли і щоб люди донатили, і не тільки донатили, а використовували будь-які можливості, креативні, некреативні, знаходили в собі сили, ідеї, як підтримати, як допомогти, як зробити все, щоб звільнити наших захисників з полону. І підтримка армії – це повинна бути як філософія життя кожного з нас. Якщо жити без цього розуміння, то взагалі навіщо тоді жити насправді? Потрібно жити заради тих, хто за тебе бореться, і за твоє вільне майбутнє, і за твоє вільне сьогодні, і за майбутнє твоїх дітей, за майбутнє твоєї сім'ї. А якщо ти тут в місті, якщо ти тут вільно пересуваєшся, то ти повинен підтримувати тих, хто кожен день ризикує своїм життям заради тебе. І проста зовсім філософія. Взагалі, підписка на військо – це дорівнює врятоване життя і врятоване життя в полоні. Знову ж таки, донат на військо, успішна операція, російські окупанти в полоні, поповнення обмінного фонду, пришвидшення обмінів. Все. Це врятоване життя. Дуже важливо підтримувати корпус Азов, який наразі на одному з найгарячіших напрямків, і інші підрозділи важливо підтримувати. Кожен повинен робити все можливе від себе, щоб армія і всі бригади були забезпечені. Ми повинні не забувати героїчний чин захисників Азовсталі, героїчний чин азовців, які наразі знаходяться в полоні. Наразі дуже багато захисників є незаконно засудженими на території Росії. Поранені внаслідок теракту у Оленівці досі знаходяться в полоні, вони не обміняні, хоча по всім нормам, по всім конвенціям, хоча по всім гуманним принципам вони повинні бути звільнені в першу чергу, особливо поранені, важко поранені. Вже який рік вони знаходяться під тортурами, під моральним тиском. І Це насправді велика проблема, загальнодержавна проблема. Потрібно не лише просто пам'ятати, але й включати голову, що ми повинні зробити, як ми повинні допомогти їхньому звільненню. І не лише пам'ять, а й боротьба. Боротись попри все, не дивлячись на страх, не дивлячись на відчай, не дивлячись на те, що опускаються руки. В першу чергу це життя наших героїв, їхнє звільнення, їхня свобода. Це те, що повинно бути взяте за філософію існування нас всіх в нашій країні. Підтримуйте Азов, підтримуйте Азовський корпус. Це дуже важливо, адже вони знаходяться на одному з найгарячіших напрямків в нашій країні. І велика кількість бійців, які боронили Маріуполь, знаходяться в полоні під тортурами. І кому, як не азовцям, зараз важливо взяти в полон якомога більше російських окупантів, щоб звільнити своїх побратимів. Тому дуже важливо підтримувати фінансово підрозділ, підтримувати корпус Азов, щоб пришвидшити обмін полоненими. Дуже велика кількість азовців знаходяться в полоні, і ми всі розуміємо, як Росія їх обмінює в дуже маленьких кількостях. І потрібно зберегти їм життя і зробити все можливе, щоб прискорити їхнє повернення. І знову ж таки наголошую, що в першу чергу важкопоранені внаслідок теракту в Оленівці, незаконно засуджені. Це повинно бути пріоритетом, і важливо нам всім об'єднатись навколо цієї боротьби, щоб їхня свобода була не лише мрією, а стала врешті-решт реальністю. Всі бійці мають повернутися додому, абсолютно всі, всі, хто захищали нашу державу і потрапили в полон. Це важливо, але для мене найважливішим є повернення бійців, які були в оточенні в Маріуполі 86 днів. В першу чергу це повинен бути пріоритет для нас всіх, тому що ми повинні, скажімо так, згадати, в якому вони були оточені, в яких жахах вони перебували і який рік вони вже знаходяться в полоні. А це вже четвертий рік. Бійці Маріуполя в 22-му році привернули увагу до себе всього світу, показали Неймовірний героїзм. І у фіналі, на жаль, вони потрапили в полон, хоча була надія, що західний світ їх врятує. Цього не відбулося. Була надія, що будуть відправлені турецькі кораблі, які їх врятують, буде відправлена так звана релігійна місія, яка їх врятує, буде закрите небо тощо. Дуже багато було ідей, думок, дуже багато було дій зі сторони цивільного населення, щоб їх врятувати, зі сторони сімей. Сім'ї виходили на акції, була поїздка до Папи Римського, чого тільки суспільство не робило, щоб їх врятувати, сподіваючись на західний світ. Але, на жаль, нікому не вдалося їх врятувати. Вони всі потрапили в полон. І ми розуміємо, що полон, як не крути, змінює людину. Кожна людина, яка повертається з полону, вона, як не крути, все життя буде нести цей відбиток жаху, який з нею стався в полоні. Кожна людина, переживши це пекло, вже ніколи не буде такою, як раніше. Ми всі це розуміємо. Знову ж таки, це повинно стати нашою ціллю – допомогти цим людям повернутися до звичайного життя.